Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день Моргун, Тіаре, Бленуце сильніші за Ярмоленка, Нещерета, Михалка?
Ну, якщо Ярмоленко поставити в ворота, то так, певно. Бленуце краще буде його виглядати в нападі, це точно.
Наступне запитання. Так.
Володимир Бусько, Київ ФМ. А скажіть, будь ласка, чи задоволені сьогоднішнім результатом?
Забити три м'ячі достатньо, в принципі, для того, щоб вигравати. Мали ще можливість забити. В першому, на мою думку, помилка арбітра, що він там дивився, коли Піхальонок на м'ячі мав грати, його збивають і йде атака, де нам забивають гол. Хоча Біловар муг, міг вибивати м'яч. Другий гол, позиці-, позиційна помилка е, Караваєва, яка призвела е, до того, що о, о, він е, опрометчив.
На м'ячі.
А?
Ще раз.
Опрометчиво.
Е, Важке слово, пробачте.
Неправильно розібрав ситуацію і е, пішов е, між двох гравців, і, хоча міг е, і мусив залишатися і зустрічати гравця, дати йому можливість приймати м'яч, а не викидуватися і залишатися е, поза грою. Третій гол, так само позиційна помилка воротаря. Три пропущені м'ячі.
Наступне питання, будь ласка.
Як ви будете добиратися на матч Ліги Європи, Ліги Конференції? Ви вертаєтесь в Київ чи ви?
Ми залишаємося у Львові, завтра у Львові і післязавтра ми вирушаємо в Люблін.
Пане Олександр, сьогодні Кристал Палас, ваш суперник, два один переміг Ліверпуль. Чи вже якось розглядали цю команду, розумієте, як готуватися?
Ні, ми не готова, ми, ми не розглядали. У нас є достатньо інформації, але ми ще не розглядали, не готуємося до суперника, не дивлячись тим, з ким граємо.
Чи є ще питання по сьогоднішньому матчу?
Олександр Володимирович, перший тайм складався не на користь вашої, да, команди, але в перерві не зробили ні однієї заміни, знайшли потрібні слова в роздягальні, що перевернулася гра і, ну, забили ще два м'ячі в перші хвилини після перерви.
Продовжуйте. Дякую.
Знайшли потрібні слова?
Ну, питання знайшли, я завжди знаходжу слова для гравців.
Наступне питання.
Дякуємо, колеги. На цьому пресконференція.
Гарного усім тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.